Я працюю вже тут досить давно. Я прийшла в двірники ще в 2001 році. Ну, як кажуть, двірниками не народжуються, ними стають <laughs> за збігом обставин, так і в мене сталося. Була сім'я, була маленька дитина, 2000-ні роки, роботи аж такої нема, біржа. Ну і направили сюди. Думалося, та, може щось покращиться, потім якось. Пішла в другий декрет. Так що в мене зараз є дві донечки, дорослі вже. <laughs> Вчора одна захистила магістерську <laughs> в медичному університеті. Так, а старша педагог, так, ну, в декреті теж. Я би не поміняла. Хоча коли я прийшла сюди, мені казали, як ти у 26 років, ти не встидаєшся. Я завжди казала, а чого встидатися? Я заробляю своїм трудом. Я не краду, я не обріхую, я заробляю своїми руками, я чесно заробляю свої гроші. Ну, був вибір їхати за кордон, лишати сім'ю чи лишатися тут. Я вибрала лишатися тут, і я ж кажу, я не жалкую. Виростили чудових дітей з чоловіком, він мене також завжди підтримував, так що я не жалкую про свій вибір. Якщо би стояло питання зараз знов, краще все-таки в своїй країні.
Бог нам послав таку добру двірничиху Світлану. Вона, по-перше, відповідальна, вона помічна. Щоб не попросив, Свята поможе, Свята скаже, Свята пронесе, Свята винесе. У нас завжди чисто, навіть з температурою 38 вона ходить на роботу. І я б дуже хотіла звернутися до Майка, до Ігоря Степановича. Таких працівників їх треба поощряти, їх треба, як то кажуть, залучати. Вона мені все поможе. Свята, мені треба там винести, допомогти. Вона прийшла мені, я той диван не могла перевернути, завернути. Вона мені там все моментом раз-раз і вже все. І хто не попросить, це не тільки я, а люди всі відгукуються, кажуть, Боже, дай Боже, що в нас Свята така, це яке було.
Ви її любите, так? Любимо, от наша двірничка. Такої двірнички нема. Не знаю, чого в Калуші, як вона.
То дівчата працюють добросовісно. Кожен раз вони є, а особливо осінню, то там робота у них по вуха. І дуже стидно дивитися, коли вони мішками носять у горятах то листя, знаєте, як то мокре. Жінки носять, а мужики чекають, бо вони шофери, там нема такого. Ви знаєте, три на горі, три внизу, і вони це все виносять. Ну, то є тяжка робота. Не знаю, скільки їм платять, пані, але я думаю, що мають платити Їм нормально, тому що вони дійсно працюють.
Треба їх цінувати.
Вчора було їх свято, так?
Так.
Ну, а що їм подарили? Фірма. Ви були в фірмі?
Я ще не була.
А поздоровила фірма їх чи ні?
Зараз будемо питати.
Так ну, вже, вона би вже прохвалила, ми б вже всі знали, що от мені фірма подарувала годинник якийсь там. Так, пані? Ну як я часто їм дякую?
Дякую.
Я їм часто піднімаю настрій, приходжу, добрий день, дівчата, от знову на роботі, кажу, да, давайте, все. І таке. Я їх всіх знаю, бо я тут живу роками вже. Вони, по-перше, вони друг другу допомагають. Кажуть, своя робота має свою важкість і цінність.
Карантин, коли був, було дуже страшно. <laughs> Люди боялися вийти з дому, а ми мусили працювати, тому що ну, от карантин карантином прибирати треба. Так само, як війна війною, прибирати треба. Ми зранку вийшли на роботу, війна, всі бігають, всі метушаться, всі кудись тікають, а ми прибираємо. Тепер, коли приходиш на роботу, тобі звідти кричать «добрий день», звідти «добрий ранок, як спалося, як що». <laughs> І ти вже такий з настроєм, а там ще якийсь чоловік підходить. Я вам дуже дякую, у нас тут завжди так чисто. Я от ходив скільки, я так такої чистоти не бачу. І в тебе вже такий настрій піднятий, що твоя робота щось вартує. Бо деякі люди кажуть, та що вони там роблять, ті двірники, прийдуть, помахають віником 2 години. А хтось пробував помахати хоча б 2 години на жарі чи в сніг, от Славік говорив, деколи падає сніг цілий день. І в нас так, я обслуговую 17 під'їздів. Це значить, я поки закінчила останній, я йду розмітати знов перший. І буває так, що я 3 рази роблю коло 17 під'їздів. Це плечі мокрі, це дуже важко фізично. Так, і нашої праці видно тільки вже, коли ми це зробимо. Так здається, ну що вони там роблять, але якщо би не робив, то було би видно. Ми можемо і через обід робити, тому що ми кожна відповідаємо за свій участок. Ми вже так привикли, ми як газдиньки. Ми знаємо, що ми це маємо доробити, значить, я не йду на обід. От Оля кличе, та ходи вже на каву, бо ти вже замучилась. Ні, Оля, я оце зараз ще дороблю, а тоді вже піду до вас на каву. Та. Тому що ми стараємося, та, люди до нас з душою, ми до людей з душею. Керівництво у нас теж гарне, нема претензій, абсолютно. До інструментів, щось треба, майстрові сказали, все є. Лопата – лопата, віник – віник, шуфелька, ну що треба, абсолютно ніяких нема таких претензій, щоб ми там щось не маємо. Треба трактор, подзвонили, трактор є. Керівництво таке, як треба. <laughs> Людина має відповідати за своя, не то, що посадова інструкція. Якщо ти, оце твоє, ти за цим маєш слідкувати. Це не має значення, яка година зараз, 12 чи вже друга. Різали дерева теж, ну хлопці ріжуть, треба ж позбирати, порозмітати людям. Ну не будуть же ж вони ходити по цьому всьому. Ти лишаєшся, поки ріжуть хлопці до четвертої, і ти сидиш з ними, і ти прибираєш. Тому що ну це ж людям, ну, косять траву, вони набризкують. Це ж теж, ти ж не можеш сказати, все, у мене обід, я пішла. Ні. Має бути, людям маєш ти зробити, щоб вони мали за що тобі подякувати. <laughs> Так. Тому що я ж кажу, це праця фізична і важка, але якщо люди тобі вдячні, то тобі і приємно їм робити чистоту.